Скільки потрібно, скільки й будемо ходити, поки не ляжемо тут.
У шахтарів-інвалідів урвався терпець. Вони змушені перекрити одну із центральних доріг столиці. Все через депутатів, які провалили законопроект про індексацію їхніх соцвиплат. Чоловіки у розпачі кажуть, втратили здоров'я дарма.
Возле четвертого энергоблока потонув радиацию 25 рентген. Тепер я за вот это, то, что я потерял здоровье, я получаю, знаете, сколько получаю? Я можу сказать, 204 гривни я получаю за то, что я потерял здоровье по Чернобылю, за то, что я в шахте проработал 25 год.
3 дні тому гірняки оголосили голодування, утім не допомогло. Для прийняття життєво необхідного для них документу не вистачило буквально семи голосів. Ймовірно, тих, хто вже сьогодні вилетів у Францію на футбол. Ці люди виснажилися, деяким вкрай важко без їжі.
3 дня голодуем, ничего, кроме воды, никто не пьет. Уже четыре раза вызывали скорую помощь у людей, давление появилось.
Вони вже навіть у принципі не мають іншого вибору, як голодувати, бо того, що платять, не вистачає ані на ліки, ані на їжу.
І їм остається на життя 1400 гривень. Питається, для чого треба було працювати 30 років в шахті, вложити своє здоров'я, щоб остатися з 1300 гривнами.
На адресу народних обранців вони просто не добирають слів, сумлінних та зразкових, на відміну від міністра внутрішніх справ, який нагороджує нардепів вогнепальною зброєю, просто не бачать.
Вони як були сволочами, так і осталися. Вони для народу нічого не роблять.
Через акцію протесту транспорт на кілька годин у центрі міста зупинився. Тим не менше, ані водії, ані пасажири не нервували.
Страдають пасажири, люди. Виручка падає. Я розумію, людей довели до останнього, що вони вийшли.
Сьогодні шахтарі вкотре роз'їхалися ні з чим. Найближчими днями обіцяють приїхати з більш масовою акцією. Тоді планують ще раз навідатися до депутатів.
Якщо нас не почують оті депутати гнилі, і якщо нічого не буде зроблено по поводу 4015 законопроекта, возвращаємося домой, собираємося і пішки йдемо на Верховну Раду.
Утім, навряд чи цим злякаєш півтисячну компанію з будівлі на Грушевського. У них попереду літні парламентські канікули.